Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом хліба, рецепт для хлібопічок. В моєму випадку це Gorenje. Можна використовувати також для інших хлібопічок. Вже в мене є відгуки, де по цим пропорціям пекли хліб і він вдало вийшов. Хто нас дивиться давно, той знає, що я довго підбирала рецептуру. Рецепт з інструкції мені не сподобався, він нам не підійшов. Я випробовувала багато рецептів, які мої підписники ділилися, і вже потім підібрала шляхом проб і ошибок, помилок, підібрала пропорції, на яких ми зупинилися. Отже, я беру 350 мл теплої води, відправляю сюди. Далі беремо цукор. Я виміряю все мірною ложечкою, яка йшла в комплекті з пічкою. Але оце ось це столова ложечка, ось ця частина – це чайна ложечка. Цукру я кладу 1 столову ложечку. Далі беремо сіль. Солі я використовую 2 чайні, але без гірочки. Ось так. Тобто, якщо ви будете виміряти чайною ложечкою, то це зовсім-зовсім вщерб, як то кажуть. Все, відправили. Далі додаю 2 столові ложки олії. Одна і друга. А далі ставлю ось так на ваги, вмикаю ваги і відправляю сюди 550 грамів просіяного обов'язково борошна теплого кімнатної температури. Прибираю обов'язково залишки борошна, вже можна прибрати з вагів.
І останнім кроком дві ось отакі ложечки дріжджів, але так робимо ямочку у борошні, і щоб дріжджі не торкалися до води. Не знаю, чому так, але ось так виходить саме найкраще. Все, відправляю в хлібопіч. Ну, а далі все просто. Зачиняю, вмикаю в розетку. Випікати я буду на режимі французький хліб. Вибираю розмір маленька буханочка і вибираю колір скоринки самий темний. Все, натискаю старт і на 3 години 10 хвилин забуваюся за нього. Ну і через 3 години і 10 хвилин на виході виходить ось така буханочка хлібця. Дуже смачного, дуже легкого, незабитого, хлібчик пористий і дійсно напоминає хлібчик з радянських часів, з дитинства за смаком. Всім смачного!